Перший дзвоник, діти йдуть, новий рік, навчання тут. Вчителька нас всіх вітає, відкриваємо ми шлях.
Держави згадуємо українців, які віддали своє життя, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Барвиста осінь, золота й пригожа, в ній розмаїття кольорових гам. Вона на дивну й мудру казку схожа, щодня оновлює пейзажі нам.
Знову двері до мудрості храму, де зібралась ліцейна родина, відчиня золотими ключами рідна ненька моя Україна.
Саме тут відчиняються двері у дивний світ науки, сповнений переливами дитинства, допитливості, бажання пізнати нове, прислухатися до себе і світу.
Маленькі, з несміливим поглядом, радісні та схвильовані п'ятикласники вливаються у нашу щасливу спільноту і стають частиною великої і дружньої ліцейної родини.
Запрошуємо зайняти почесне місце п'ятикласників 5 А клас та їхнього наставника Олесю Жураківську.
Зустрічаємо 5 Б клас із класним керівником Оленою Малиновською.
Якщо мене хто-небудь запитає, чому тебе, Вкраїно, так люблю, я відповім, що кращої не знаю, що ти свята, тебе боготворю. Якщо мене хто-небудь запитає, де справжнє щастя, де його сліди, то я скажу, що щастя — Україна, що найдорожча у мене тільки ти.
Дорога ліцейна родино, вересень укотре зібрав нас разом, щоб дати старт новим ідеям, знанням, умінням, можливостям, успіхам у новому навчальному році. Сьогодні відзначаємо своєрідний ювілей. 20 років тому гімназисти зібралися на цьому подвір'ї уперше. З того часу ця прекрасна будівля щороку гостинно відчиняє свої двері для учнів, учителів, працівників закладу, батьків. І тепер у складний для України воєнний час, завдяки нашим мужнім захисникам, маємо можливість планувати і здійснювати освітній процес очно, фокусуючи увагу на якості та безпеці.
Заклад продовжує пропонувати своїм учням найкращий освітній досвід, який максимально розкриває навчальний і творчий потенціал кожної дитини, забезпечує довірливе, турботливе середовище для формування, збереження та зміцнення здоров'я, а також для особистісного зростання. Ми пишаємося здобутками наших ліцеїстів, перемогами у предметних олімпіадах, інтелектуальних та мистецьких конкурсах, спортивних змаганнях, високими результатами національного мультипредметного тесту. Цьогоріч випускники ліцею отримали 8 максимальних результатів 200 балів. Знаємо, що наші учні відрізняються допитливістю, наполегливістю, креативністю, критичним мисленням. Радіємо, що вони організовані, виховані, наділені лідерськими якостями. Відтак, будуємо амбітні плани і в перспективі сподіваємося стати науковим ліцеєм. Саме для цього ми ініціювали проведення в закладі інституційного аудиту, зовнішнього оцінювання всіх освітніх і управлінських процесів Службою якості освіти України. І такий комплексний аудит ми матимемо вже у вересні. Пам'ятаємо наше гасло: жодного дня без творчої праці. Тож нехай кожен наш день стає сходинкою до великого успіху, новою можливістю для розвитку та вдосконалення. Зі святом знань, з початком дороги до нових вершин, високих і відмінних нам результатів, а Україні перемоги і мирного неба. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Я з радістю представляю сьогодні гостей нашого свята. З нами заступник міського голови пан Богдан Білецький, а також наш духівник отець Андрій Сімків. Поаплодуємо гостям, а я запрошую до слова Богдана Ігорьовича.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорогі діти, дорогі Учні, особливо ті, хто перший раз переступив поріг гімназії, щиро вітаю вас від міського голови, від виконавчого комітету Калуської міської ради з цим святом. Оксана Титівна ще забула сказати, що я не тільки заступник міського голови, а й випускник Калуської гімназії. Знаєте, мені особливо завжди приємно сюди приходити, тому що страшно подумати, вже скоро буде 30 років, як пролунав останній перший дзвоник в гімназії для мене. Але знаєте, міняються стіни, міняються люди, але залишається той дух, щось таке рідне, затишне, що завжди гріє душу і дуже приємно бути тут. За це окрема подяка колективу ліцею Дмитра Бахматюка. Дуже дякую вам за це. Знаєте, зараз, на жаль, можливо, не є таке повністю відчуття свята, радості, як воно би мало бути. На жаль, це вже третій перший дзвоник в умовах повномасштабного вторгнення. Але, як кажуть, складні часи народжують сильних людей. І я переконаний, що, по-перше, ми вже всі стали сильнішими. Вся Україна згуртувалася в цій боротьбі. І я знаю і переконаний, що кожен з вас, хто навчається, хто здобуває знання в стінах гімназії, теж має пристосуватися до тих особливих умов і вже й пристосувалися. І ми, відповідно, стали сильнішими. Як би ворог не скаженів, ми будемо все рівно йти до своєї перемоги, кожен на своїй ділянці. Тож я переконаний, що ви всі станете цими сильними особистостями, сильними людьми, які забезпечать, перш за все, процвітання для себе, для своїх рідних, близьких і для нашої держави. І переконаний, що ця перемога настане якнайшвидше, і для кожного з вас будуть дуже великі шанси, дуже великі можливості для того, щоб справді Україна і ви процвітали. Тож, ще раз вас всіх з святом, сили вам, наснаги, терпіння. Ну і дякую колективу гімназії за те, що тримаєте марку. З святом вас!
Благослови нас, любий Боже, здоров'я, миру хочем мати. Хай твоя ласка нам поможе щасливо рік шкільний почати.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
І ось знову дзвінкий голос шкільного дзвіночка збирає нас усіх тут, на цьому шкільному подвір'ї, і сповіщає, що прийшов час братись до науки. Ми знаємо, що воно так все є в цьому світі, все, що має свій початок, має своє завершення. І ніби так недавно я на цьому місці благословляв вас усіх на літні канікули, а вже маємо 2 вересня. Так, час, початок для нових звершень і знань. Шкільний дзвінок знову кличе всіх нас до своїх обов'язків. Дирекція школи належним чином підготували все для освітнього процесу, подбали про належний стан ліцею. Вчителі влітку гарно відпочили, сподіваюся, і вже спішать ділитися знаннями. Учні придбали шкільне приладдя, готові займати місця за партами, а батьки мусять запастися терпінням, терпеливістю. Ну і я, як капелан цього ліцею, маю обов'язок за всіх вас молитися, щоб Господь Бог благословив, щоб в спокої і в доброму здоров'ї цей навчальний рік розпочати і так його завершити. Ну і, звичайно, головне прохання до Господа від усіх нас, щоб закінчилась війна і настала перемога. Молимось за всіх вас і за наших воїнів-захисників. Отче наш і Богородице Діво, після цього я покроплю вас всіх свяченою водою. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю, людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Темна ніч чаклує за вікном. Раді вас Всі. Хай солодким буде нам вино, бо ж з далеких стрілися доріг. Бог вам, друзі, і родина, щоб ви 100 років в щасті жили і до останньої хвилини любили ви і вас любили. Вже давно розтанув білий сніг, відступила холодом зима. Ми скоро повернемося додому, бо без вас в душі тепла нема. Бог вам, друзі і родина, щоб ви 100 років в щасті жили і до останньої хвилини.
Із року в рік невтомно і невпинно зростає рід нескорений, рід українства сильного і вільного. Нехай сходить світанком на голови тих, хто посмів ступити брудним черевиком на нашу святу землю.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі.
І борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дорогі п'ятикласники, запам'ятайте цю неповторну мить. Вересень, перший дзвінок, перші друзі. Якщо ви прагнете знань, хочете зрозуміти світ, чогось не вмієте і не знаєте, на все знайдете відповідь у ліцеї, бо це храм науки, добра, правди, зрілості. Ліцей виховує у вас любов до пізнання, повагу до ближнього, дасть крила, щоб летіти у неозору даль щасливого життя. Ви зростатимете, змужнієте, наберетеся цілющих істин. Ліцей навчить вас робити добро, щоб світ став кращим. Ліцей поведе вас у чарівний і незбагненний світ науки.
Літо швидко відлетяло, наче не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закличе сиві журавлі і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, Рідна школа, ми йдемо у клас. Всі світ до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче в перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Розкриймо душі свої простір до світла, хай думка у небо високо зліта, щоб радість розквітла і доля розквітла, і освітила на довгі літа. Під сонцем нам суджено йти до прозріння і серцем вогненним торкнутись зорі. Наука до мудрості, вічне світіння, зігрій нас теплом, альма-матер зігрій.
Дзвени, мій дзвонику, і весело співай, щасливо, радісно, дитинно, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, моя шкільна родино.
І з початком нового навчального року, дорогі друзі!
Запрошуємо на перший урок. Перемагає той, хто пам'ятає.